А скажіть мені, будь ласка, а колектори можуть приїхати до мене додому? Бо я собі нагану купив. Якщо вам так легше, можете фіксувати на фіксатор.
Мені все одно.
Було таке знакоме?
Ви жартуєте?
Це, случайно, не ви зі мною гроші всі мої пропили в барі? Як ви кажете, Оксана вас? А я вибачаюся, ви не хочете замовити для свого коханого масажер для яєчок?
Владислава Вадимовна.
А скажіть мені, будь ласка, а колектори можуть приїхати до мене додому? Бо я собі нагану купив. Купив собі нагану.
Вони з вами спочатку вони з вами
Якщо вони до мене приїдуть, я вам під запис розмови кажу, я буду їм стріляти в ногу і в руку. Розумієте? І я зараз не жартую.
вони з вами спочатку зв'язуються по телефону.
Так я не буду з ним спілкуватися. Хай приїжджають до мене, якщо якісь є претензії, там, типа, вони хочуть мені зламати ногу, руку, я буду їм стріляти в ногу.
Давайте зараз ми не будемо зосереджувати свою увагу на тому, що будуть робити колектори.
Так а навіщо ви мене тоді колекторами зараз почали пугати?
Давайте ми з вами зараз це налякання.
Ви мене лякаєте колекторами.
Це
Я болт вложив на них, поняли?
Сергій Олександрович, це налякання.
Я їм ногу прострелю.
Я вже вас зрозуміла, що ви налаштовані дуже серйозно, але все ж таки давайте зараз повернемось до основної теми діалогу.
Да, я серйозний парень. У мене нагано є.
У вас є борг. Борг 8520.
Ага.
Банк вам пропонує закрити борг на 4.
А ну, зачекайте, мене так голова болить. Подождіть секунду, не тріщіть. Зараз. Так голова болить, я тільки проснувся просто. Хуйово пиздец. А, блядь. Силушка возвращается, богатирська. Да, кажіть.
Вам банк пропонує.
Так я ж тільки що спілкувався з вашою колегою. Я ж сказав, ідіть курям ноги шкребіть вместе з банком. Вона не передавала вам?
Я взагалі не бачу, що була розмова. Ще раз повторіть, що треба.
Та ви на приколі там чи що, 2 минути назад дзвонила ваша колега. Я їй сказав, ідіть курям ноги шкребіть. Якщо вона вам не передавала, я вам кажу, ідіть курям ноги шкребіть. Вместе з банком.
Навіщо? Навіщо?
Що, навіщо курям ноги шкребти? Без поняття.
Так. Так навіщо тоді поради такі надаєте?
Це не порада, це я вам кажу, що делать, щоб ви куди пішли, що ви будете робити.
А що ви будете робити?
Оплати не буде ніякої.
У вас скільки зобов'язань перед банком?
Болт я ложив, поняли? Болт ложив взагалі, повністю.
Ну, в такому разі я розцінюю, що взяли кошти з метою неповернення, так?
На всю глибину. Окей, добре, якщо вам так легше, можете фіксувати на фіксатор.
Мені все одно.
Все, зафіксували? До побачення чи як?
Значить, це буде факт шахрайства.
Хорошо, робіть, що хочете. Факт шахрайства, давайте так, да.
Добре?
Фіксуєте там?
Ну, це тоді не ми повинні спілкуватися з вами, прокуратура.
Так що ви від мене хочете? Я вам кажу, йдіть курям ноги шкребіть, не буде ніякої оплати.
Так очікуйте, очікуйте, коли будете в прокуратурі.
Буду очікувати, все? Добре, побалакали, прокуратура ви.
У вас скільки зобов'язань? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Та я вам кажу, мені не цікаво.
Оплати не буде.
А мені байдуже, вам цікаво чи не цікаво?
Мені не цікаво, я болт вложив, ще раз кажу.
Вам прийдеться вислуховувати дзвінки, оскільки у вас дуже багато зобов'язань.
Нічого мені не прийдеться. Я не буду вас слухати, мені не цікаво.
Ви будете, ви нікуди не дінетесь.
Мені не цікаво, ні. А куди? Як це я нікуди не дінусь?
Ви нікуди не дінетесь. Ваші справи знаходяться в роботі колекторської компанії.
І що? І що ви мені зробите?
Будуть дзвінки, буде розмова до тих пір,
Що ви мені зробите? Язичком будете тіліпати?
поки ви не вирішите питання.
Я вам кажу, я болт вложив на вашу колекторську компанію. І на вас, іменно теж, іменно на вас, як людину.
Зрозуміло? Значить, не зрозуміло. Очікуйте ще дзвінка, щоб було зрозуміло.
Зрозуміли? Ви зафіксували? А виїзна група приїде, а ну скажіть мені, коли її очікувати, <laughs> бля.
У вас була домовленість на оплату по акції, частковий платіж від акційної суми в сумі 5250 гривень.
І я не вніс, да, оплату?
Що?
Не вніс? Я не оплатив же, чи що?
Ви мене запитуєте?
Да, бо я не помню.
Це я вас хочу запитати, чому не сплатили?
Я не помню, я в коматозі був. А ви балакали зі мною чи що?
23 травня – це п'ятниця, це було 3 дні тому. Ви не пам'ятаєте, чи ви провели оплату в п'ятницю?
О, ні, не помню, я вже так жару даю вже неділі дві. Щось у вас голос такий знакомий?
Ви жартуєте зараз?
Та ні, що я жартую? Голос такий знакомий.
Сергій Вікторович, ви жартуєте?
Це, случайно, не ви зі мною гроші всі мої пропили в барі? Як ви кажете, Оксана вас?
Сергій Вікторович, ви сприймаєте зараз інформацію адекватно чи ні?
Алло, да. Вроде да, чуть-чуть есть. Доля адекватности есть. Алло.
У вас справа знаходиться зараз на досудовій стадії. Якщо з вашого боку не буде проведено оплату до 28 травня, справа в будь-який день може потрапити на судову стадію.
А можете медленніше? В мене голова димить уже.
Тоді доведеться сплачувати вже. Ви мене не перебивайте, а краще слухайте і сприймайте серйозну інформацію.
Слухай, да.
Це вам не жарти.
Серйозно, да. А хто ж жартує?
Кінець місяця почався звітний період. Якщо з вашого боку до 28 травня не буде внесено оплату, ми подамо негативну рекомендацію вашому кредитору стосовно вас.
Ага.
Це пришвидшить передачу справи до суду. Після рішення суду ви вже не по акції будете сплачувати, а повну суму заборгованості, яка у вас більше 113 тисяч, плюс від цієї суми 10% виконавцю і плюс ще судові витрати в розмірі 3028 гривень.
Угу.
І це не єдиний наслідок, який вас може очікувати.
Чесно, я нічого не поняв. Нічого не поняв, мене так голова болить.
Все ви чудово зрозуміли.
Голова болить вообще. А таке питання до вас. А можете мені позичити 300 гривень, щоб я здоров'я поправив? Алло.
Ви усвідомлюєте взагалі всю серйозність питання чи ні?
А ви усвідомлюєте всю серйозність питання?
Ви сподіваєтесь надалі, що вам піде просто так?
300 гривень може спасти мені життя. Мені треба срочно це випити, бо мені так погано.
Сергій Вікторович, вам можуть заблокувати всі ваші рахунки згідно статті 9 Закону України про виконавче провадження.
Та й фіг на них, головне здоров'я поправить. Розумієте чи ні?
Я зрозуміла, ви не сприймаєте адекватну інформацію, тоді я фіксую відмову від будь-яких платежів і подаю негативну рекомендацію кредитору вашому, а далі на розсуд кредитора буде примусове стягнення через виконавчу службу після рішення суду.
Я в чаморі ходжу вже 2 неділі. А на що ви там фіксуєте? Ви на диктофон записуєте чи що?
Я фіксую вас на відмову, тому що ви не сприймаєте інформацію.
Так що там на 300 гривень? Рішаємо щось?
Ви думаєте, що з вами жартують?
Позичите чи ні?
Алло.
Гарного дня, до побачення.
Платите сьогодні чи завтра?
Я заказую на AliExpress товари. Поняли? Масажер для яєчок, ну, для мужиків, короче. І закази зараз пішли, то бізнес процвітає. Алло.
Так, я вас слухаю.
Да, і ось якраз партію завтра відправлю пошту і будуть кошти якраз.
Зрозуміло. Добре, тоді ви завтра зможете внести та погасити вашу заборгованість стосовно боргу?
Я думаю, завтра, да. Мені сьогодні якраз предоплату должні кинуть, поняли?
Так.
А я вибачаюся, ви не хочете замовити для свого коханого масажер для яєчок?
Владислав Вадимович, ми спілкуємось лише тільки стосовно вашого боргу, на особисті теми ми з вами переходити не будемо.
Так. А, зрозумів.
Отже, я так розумію, що ви не будете вносити оплату саме завтра, отже, на завтра можемо домовитись з вами на оплату.
Я думаю, завтра, да.
А у котрій годині ви зможете внести платіж?
Ну, дивіться, десь до 12 години встигну. Ви точно не хочете замовити? Я можу вам відправити.
До 12 години ранку?
Я можу вам відправити, типа, рекламу зробите мені і безкоштовно. Просто сфотографуєте чоловіка з масажером і безкоштовно, не треба буде оплачувати. Алло.
Я так розумію, ви зараз наразі не конструктивно будете спілкуватись. Я ж вам вже повідомила, що ми зараз спілкуємось лише тільки стосовно вашого боргу. На особисті теми ми переходити з вами не будемо.
Зрозумів. Тобто масажер не цікавить вас. Ви подумайте, сохраніть мій номер просто.
Владислав Вадимович,
Так.
до чого зараз ця розмова?
Ну, про борг же ж спілкуємося.
Це взагалі не по темі. Ми спілкуємося стосовно боргу.
Так. Може, коханцю замовите?
Ви кошти будете мати чи не будете?
Чи у вас тільки чоловік? Да, завтра до 12.
Я так розумію, що ви зараз не в стані сприймати інформацію?
В нормальному я стані, тільки проснувся ось якраз.
Чи що?
Алло.
Ну, то до чого ви зараз це говорите? Це взагалі не по темі.
Тому що мені треба клієнтів набивати, розумієте? Чим більше клієнтів, тим більше грошей в мене.
Так ви ж у вас і так вже є заробітна плата в розмірі 25 тисяч гривень, при тому, що ви працюєте неофіційно.
Ні, я зараз ФОП відкрив.
До чого тут це? Ви постійно говорите нам різну інформацію. Тобто я можу розуміти, що ви зараз нас постійно кожного разу вводите в омані, не по зрозумілій причині.
Не може таке бути. А, тобто ви думаєте, що я вас дурю, що в мене масажерів ніяких немає, що я не бізнесом не займаюсь.
Ну, дивіться, ви зараз не налаштовані спілкуватися саме стосовно вашого боргу і стосовно теми, ну, це ж не буде виконана домова, ви зараз просто вводите в оману.
Та я ж кажу, завтра до 12-ї, ми ж домовились. Чому? Ви що, не вірите мені чи що?
Гарантій платежів немає, звісно, що ні.
Та кошти тільки сьогодні появилися, ось аванс закинуть мені якраз. Я ж вам три рази вже кажу.
Так ви кожного разу відмовляєтесь від оплати.
Я не відмовлявся, я казав, що не можу оплатити, це різні речі.
Ну так це ж є відмова від оплати.
А, це відмова? Тю, блін. Я понял. Ну, значить, тоді так було, да, раніше. А зараз так не буде вже.
Ну, а де ж гарантія того, що ви сплатите? Ну, якщо ви дійсно налаштовані, то запис розмови, представте, скажіть дату і суму, на яку домовились.
Давайте. Да. Ага, так, а напомніть, кому ви телефонуєте?
До вас телефонуємо.
А, ну та то поняв, а прізвище моє.
Ви забули, як вас звати? Ви зараз серйозно?
Да. Да, я просто празднував так вчора. Алло. Якщо є списання, це отлично, конечно, всегда.
Зрозумів. А що вас більше цікавить, Сергій Володимирович? Закриття чи входження в графік?
Мене більше цікавить, щоб бізнес мій процвітав, в який я кошти вложив.
Я зрозумів.
Курочки, щоб яєчка несли, поняли?
Саме по справі, не по загальному життю, а по справі.
Курочки.
Що вас більше цікавить?
А, ви по справі.
Закриття?
Ну, дивіться, я зараз ось тепло чуть-чуть пішло.
Так.
Зараз коштів вже більше. Курі вже лучше несуться. Ну я потратився сильно на корма для них, щоб яєчка неслись.
Сергій Володимирович, я вибачаюсь, я припиню розмову, якщо розмова не буде стосуватись саме кредиту.
Так ви ж питаєте в мене, я ж кажу, в
Я розумію, що про ваші життєві справи. Якщо розмова не прийде в конструктивне русло, я припиню розмову і попереджую.
мене зараз кошти появилися. Тільки, тільки всю суму я не зможу закрити.
І не зможете закрити.
Всю не зможу.
Тоді давайте я запропоную вам на входження в графік платежів пропозицію.
Яке входження?
Плановий платіж.
А, тю, я поняв. Я чуть-чуть просто за своє задумався.
Ну ви ж три рази вже сплачували, але ж мінус половина штрафів 1500 гривень і до сплати 5700 гривень.
Да-да-да. Ага. О, оце мені підходить, в принципі. У мене зараз 6 тисяч на руках є. Я сьогодні зранку якраз відправив замовника товар, яєчка, і в мене 6 тисяч на карті є, навіть більше трохи.
Ну так і активувати вам цю пропозицію, вона вам влаштовує вас?
Так, тільки дивіться, у мене тут тільки мобільний зв'язок, я ж знаходжусь за містом, на фермі.
Ну, мобільний зв'язок, мобільний інтернет, мабуть, є, так?
Ні, інтернету немає, Київстар просто ловить.
Так, але ж вам потрібно буде сплачувати через особистий кабінет акційну пропозицію, тому що через...
Да, а мені ж треба інтернет, щоб був, поняли? Мені треба під'їхати десь до села якогось чи до міста.
Я зрозумів.
Я зараз наберу своїй людині, яка робить в мене, поняли? Він під'їде до мене, я попросив в нього транспорт, бо в мене тут тільки велик залишився, і то колесо спустило. Він приїде, я в нього візьму цього, лошадку його візьму. І на безстарочки підскочу. Ну, я думаю, до 4 годин встигну.
Ну, дивіться, сьогодні, на сьогодні.
А я хотів вас запитати, а вам, до речі, не потрібні курячі яйця домашні? Без ГМО, до речі.
Вибачте, то якщо вони будуть потрібні, то не я на роботі знаходжусь, то питання зовсім не відноситься до того.
А, я понял. Ну, якщо що, номер мій сохраніть, можете в Viber після 18 години написати мені, домовимося за ціну, за нормально.
Зрозумів, Сергій Володимирович, а у нас головне зараз, щоб ви сплатили по тій пропозиції, тому що термін у вас
Так.